Вітаю, Миколаїв, 16 квітня, 24 рік. Ну що, друзі, вітаю себе і вас. О, тут приїхали ми на наш соняшник. Це у нас соняшник Саванна і ЛГ 50480. Самі кращі соняшники за останні роки, які я сію. В основному ми їх сіємо. Я їх особисто сію. Ну, приїхали ми, тому що новина. Новина, у нас пройшов вчора дощ. Пройшов дощ, я вам скажу, полосою в сусідніх селах. Це відстань до сусідніх сел 3-4 кілометри, а там дощу зовсім, від слова зовсім не було. Отак молитвами нашими, ну, Бозінька зробив. Наробило горя. Ну як горя? Горя такого поправимого. Як сказав, все воно відбудується, все відстроїться, відроститься. Буде відео окремо на рахунок цього. Пройшов дощ, заїхав я подивитися, ось такий стан соняшника. І ось ми зараз ринемо, забув я лопатку, навіть не очікував, що тут така волога. Ну, друзі, я вам скажу, ось глибина 7 сантиметрів. Далі тверде, але воно сире, воно волога. Ну, дійдемо до машини, візьмемо лопатку. Ось такий стан соняшника. Так що маємо надію, що все буде добре. Зараз глянемо, ось візьмемо соняшник. Як же ж його, щоб не затіняло. Що тут у нас? А що тут у нас? Ну, ми бачимо, що ми бачимо, що тут є насіння, вже зав'язалося. Дощик пройшов, то воно нальється. Хай як. Ось тут серединки біліє, то це вже те, що не нав'яжеться і не нальється. Це вже пустота. Але загальна картинка і дощик мене тут порадував. Це підняло настрій. Тож все буде добре і в нас, і в Україні, і в кожній родині, як я кажу, хто буде займатися своєю справою. Більше розповідати нема чого. Поділилися радісною новиною. Ось такий соняшник має вигляд, де в нас зріджений, де два рази пройшла, де борона пройшла впоперек. Дивіться, які тут розміри, і який в нього вигляд.
І ось розмір голівки, так сказати. Ось по порівнянні з рукою. Ось такий розмір маємо. Ну, це тут де рідше. Де основна маса, ось підемо, де основна. Ось беремо, звичайно, він тут і нижче. Ось розмір голівки. Ну, на долоню. На долоню була посуха, але головне, щоб тут налилося і вже є якась надія в нас на врожай. Зараз ми копнемо на бугру. Беремо ось не в ямці, а на бугру. В ямці там воно стікало по-любому. На бугру копаємо. Ну, думаю, все буде добре. Соняшника трошки воно пройде. Он суха вже з'явилася. Це повністю на лопатку. Це виходить ось 10, це десь іще 13-14 сантиметрів. Це на бугру. Ну, дай Бог всім дощу, дай Бог всім врожаю. Так, нам повезло, так змилувалось, так, значить, потрібно. Дякую за увагу, підписка, вподобайка, обов'язково. Коментарі. Без заздрощів. Дякую за увагу, дякуємо воїнам за чисте небо і змогу працювати на землі.